Холодно. Ось скільки сніжку підкидало. Сьогодні вітер такий. Це прийшли в кінець огороду, тут такі верби сухі. Не знаю, чи вийде звалити. Це ось такі тут у нас сухі верби. Така вона висока. Тут їх треба випиляти, бо як не на голову комусь. Та вона і нахилена туди. Бо це тут у нас і дорога попід огородами. То, звісно, як літом вітер, то опасно. Як кажуть, як не на голову комусь упаде, так стрюкне. А дровця зараз потрібні. Не знаю, робить спереді запил. Ці ще живенькі такі. Видно, що з корою. А от та сторона вже там верба, ну вже все. Десь проберуся тут. Все.
Звалив вербичку. Така, і гілок якраз небагато. Ну, все якраз піде, щоб стопить у грубі. Угу.
Ми їх дома будемо пиляти. Ну що в машину влізеш, ну. Ого, диви, залізло у цей. Нічого собі, я не витягну. Ха. Все, ну. Диви. Во. Застряло так що.
Той момент, коли ти вже закінчила роботу, а твоя пилка ні. Якщо кнопка не працює, це знак, що зима буде холодною і треба пиляти ще. Так, руки вже щось і задубли, хоч і працюємо. Хто там каже, що в селі взимку немає роботи? Роботи повно, аби тільки здоров'я було.
Так, ну сьогодні план мінімум виконали, таки чоловік завалив вербу. Так що сьогодні в нас такий вітер, холодно, так що біжу в хату зараз гріться і пить теплий чайок. Дякую, що були на моєму каналі разом зі мною, Лінок Сільський Блог. Пишіть, чи ви не померзли і яка у вас погода. Всіх люблю, всім па-па-па-па. Всім па-па. <laughs>